Привіт! Ти на каналі DorGuldum. Огляд та правила настолок. Перша наша гра приїхала з Амазону і коштувала 50 баксів. Настолка для справжніх піратів. Називається Plunder. Отож, наливайте чарку рому, одягайте піратський капелюх, ми починаємо. Події відбуваються на мапі, яку можна змінювати під кожну нову гру. Приймають участь від 2 до 6 гравців. Два гравці можуть використовувати скорочену версію. Основна ціль – зібрати 10 плюндерпоінтів. За один плюндер рахується корабель, острів і така картка. Учасники по черзі кидають кубик, і той, хто отримав найбільшу кількість очок, обирає корабель та острів, але лише з-поміж тих островів, які мають один череп. Інші гравці обирають кораблі та острови в порядку спадання очок. Коли всі кораблі зайняли порти, за допомогою компасу визначаємо місце шторму та міток зі скарбами. Із карток ресурсів вибираємо по 10 штук кожного, кладемо окремо. Інші перемішуємо і роздаємо кожному гравцю по 3. Ходити починає той учасник, який останній обирав острів. На початку ходу гравець бере картку з ресурсами, кидає кубик і переміщує корабель по клітинам на випавшу кількість очок. Ходити не можна по діагоналі і через перепони у вигляді островів чи скель. Заходячи на клітинку з міткою, беремо карточку зі скарбами, читаємо її, обов'язково піратським голосом,
Ye find the greatest treasure of all.
і виконуємо. Відкриту мітку зі скарбами релокуємо за допомогою компасів в інше місце. Скільки островів, стільки карток з ресурсами можна взяти на початку ходу. Якщо, звісно, порт не потрапив у шторм. Тоді цей острів не приносить ресурсів до того часу, поки шторм не переміститься в інше місце. Шторм релокують, коли під час ходу у гравця випадає одиниця. Спочатку за допомогою компасів переміщуємо шторм. Потім гравець виконує хід. Цей острів розблоковано і в наступний хід принесе власнику одну карту ресурсу. Якщо, звісно, комусь до того часу не випаде одиниця і порт знову заблокує шторм. Щоб вийти або зайти у шторм кораблем, гравець скидає дві карти ресурсів. За ресурси можна придбати ще один корабель, мачту, гармату, життя або отримати картку плюндерпоінту. Кораблем, мачтою і гарматою можна грати у свій хід, але тільки якщо ви все це придбали до того, як кинули кубік. Кожна мачта дає один додатковий хід. Гармата додає очко при завойовуванні острову або перестрілці з ворожим кораблем. Захопити можна як пустий острів, так і ворожий. Корабель заходить у порт і гравці кидають кубики. Острову додають очок кількість черепів, кораблю гармати. Якщо корабель програв, він губить життя. Якщо нічия, виграє нападаючий. Із власником ворожого острову можна торгуватись, обмінюватись потрібними ресурсами.
На мапі також існують торгові острови із зображенням бочки. Захоплювати їх не можна, але зайшовши в порт, ви можете торгуватися із будь-яким гравцем. Якщо бажаючих обмінятись з вами ресурсами не знайшлось, ви можете скинути дві будь-які карти ресурсів зі своєї руки і взяти один необхідний. Якщо на карті зустрілись два ворожі кораблі, вони також можуть як поторгуватись, так і почати перестрілку. Напасти як на острів, так і на корабель можна один раз і в свій хід. Принцип той самий, як і при захопленні острова. Гравці кидають кубики, а гармати на кораблі додають очків. Якщо корабель програє бій і лишається останнього життя, він тоне, а переможець отримує картку Plunder Point. Якщо у учасника потонув останній корабель, він кидає два кубики і у разі дублю отримує новий, який ставить у свій порт. Обміняти на корабель можна острів або одну картку плюндерпойнту. Якщо нічого немає, таке теж може трапитись. Гравець у свій хід кидає кожного разу кубики, поки не отримає дубль. Якщо порту для розміщення кораблю немає, то локацію визначаємо за допомогою компасів. Гра Plunder – це круто проведений час, навіть якщо ви граєте вдвох. Ми її майже до дір затерли. Настолка, безперечно, коштує кожного відданого за неї коїна. Якщо знаєте подібні ігри, напишіть про них в коментарях. А як сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Обзори найцікавіших настолок попереду.